Вітаю! п'ятнадцяте серпня, четвер, в ефірі Капрі Ньюс. З вами у студії працює Анастасія Бурковська і сьогодні говоримо про таке. Рятувальники продовжують евакуацію мешканців Новогродівки.
Готові їхати? Да-да-да-да-да.
Довезіть бабусю нашу.
Довезем, довезем.
До Покровська залишається близько десяти кілометрів. Містян закликають виїхати з міста.
У нас з середи працює міжнародна організація Solidarity на евакуаційному центру. І всі, хто виїжджають евакуаційним потягом, вони реєструють на разову допомогу.
На Донеччині зросла захворюваність на кашлюк.
Випадки реєструвалися в Краматорську чотири, в Добропіллі три, Покровську, Слов'янську по два, Дружківській і Бахмутській О Т Г по одному, по одному випадку.
сто сімдесят п'ять мешканців Донеччини покинули область. Історії пасажирів евакуаційного потяга.
Эмоционально очень тяжело, очень тяжело.
Важче і важче, емоційно дуже важко, дуже важко.
Расставаться и не знаешь, то ли ты в одну сторону едешь, то ли ты едешь и будет вообще руины еще.
Розставатися і не знаєш, чи ти в один бік їдеш, чи приїдеш і не буде руїн. Сподіваємося на краще. Хочеться повернутися, звісно.
Надеемся на лучшее, хочется вернуться, конечно.
Безкоштовні речі для переселенців. У Добропіллі працює банк одягу.
Я с Авдеевки первый раз в феврале приехала.
Я з Авдіївки перший раз. У лютому приїхала, тільки перший раз прийшла.
Ну как за какими? Ну, схватили дома, что попало.
Ну як за якими? Вхопили вдома, що попало, і поїхали.
Поехали. Хорошие даже вещи поставили.
Хороші навіть речі позалишали.
Ну, выбираем чуть-чуть.
Вибираємо, трохи вибрала.
Випуск новин почнемо з оперативного зведення поліції про ситуацію в області.
За добу поліцейські зафіксували дві тисячі сімсот одну атаку по лінії фронту та житловому сектору. Вибухи пролунали в містах Мирноград, Торецьк, селах Брусівка, Зоря, Максимільянівка, Малинівка, Миролюбівка, Світле. Максимільянівку війська Р Ф обстріляли з артилерії, вбили людину, зруйнували оселю. У селі Зоря Іллінівської громади внаслідок ворожого обстрілу загинула цивільна особа. Пошкоджено три багатоквартирних та три приватних будинки. Малинівку росіяни накрили з артилерії. Руйнувань зазнали оселя, магазин і кафе. З ер ес зе ве «Ураган» ворог вдарив по селу Брусівка. Пошкоджено два приватні будинки. У Торецьку внаслідок артилерійського обстрілу зруйновано домівку. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
До фронту близько двох кілометрів. Рятувальники продовжують евакуацію мешканців Новогродівки.
Колись тихе та мирне шахтарське містечко Новогродівка сьогодні перебуває близько за два кілометри від лінії фронту. Перебувати на вулиці там можна чотири години на добу, при цьому лише місцевому населенню. Умови життя стають все жорсткішими, адже, на жаль, сили противника підходять все ближче. Задля порятунку людей, які досі залишаються у небезпечному населеному пункті, постійно працюють евакуаційні групи рятувальників.
Готові їхати?
Да-да-да-да-да.
Довезіть бабусю нашу.
Довезем. Там дві сумочки, вона казала.
Всього під час однієї з останніх рятувальних операцій фахівці Де Ес Ен Ес вивезли з небезпечної зони вісім мешканців Покровського району, з них трьох дітей, а також двох мешканців Торецької громади. Під час евакуації надали допомогу сорока особам.
Постійно лежаче сидіти не можете, да?
Ні.
Чого?
Боже, добре, радісно і страшно.
Так давайте ми і вас вивеземо.
Ні, я тут залишаюся.
Чого?
Завтра теж мені потрібно залишитися для цього.
А, вам остаться, щоб завтра приїхали, забрали, да?
Аби я команду дала. Ви ж не Гродівські, не Селидівські.
Селидівське.
Селидівські, так ви.
Так. Так, на коляски зараз до машини довеземо, а там пересадимо її. А там нічого з собою брати не буде, там памперси чи що, щось таке. Занесемо її так.
Евакуацію цивільного населення представники групи «Фенікс» проводять на спеціально обладнаному броньованому автотранспорті. Авто надає можливість вивозити маломобільних та лежачих людей.
Доброго дня. Оп, тримаю, тримаю, тримаю. Пересаджуйтесь. Оп, оба. Ще трошки.
Ви ж мене.
Ми зараз вас отак от до машини, а в машині пересад... пересадимо вас на сидіння. Оп, став її. Так, оп.
Прибирайте каталку.
Опа, заносимо, заносимо так. Згідно куплених квитків. Так. Облокотіться на нього. Так, так, так. Оп. Оп. Встаєм, встаєм, встаєм. Оба. Все добре.
Пам'ятайте, жодне майно чи нерухомість не варті втраченого життя. Рятувальники вкотре закликають мешканців до евакуації.
Вчора, чотирнадцятого серпня, за допомогою благодійників до залізничного вокзалу Покровська було доставлено дев'ятнадцять мешканців Селидівської громади. сімнадцять людей виїхали евакуаційним потягом до Рівненської області, де їм допоможуть із розселенням, а двоє жителів до інших безпечних регіонів. З питань евакуації телефонуйте до контакт-центру за номером нуль вісімсот триста тридцять шість чотириста п'ятдесят чотири або до У С З Н за номером нуль п'ятдесят дев'ятсот чотирнадцять двадцять п'ять двадцять два.
До Покровська залишається близько десяти кілометрів. Містян закликають виїхати з міста. Подробиці дивіться просто зараз. Фронт стає все ближчим до Покровська, так до міста залишається близько десяти кілометрів від лінії бойових дій. Тож правоохоронні органи та місцева влада закликає мешканців евакуюватися до більш безпечних регіонів. Сьогодні у Покровську пройшла зустріч зі старшими будинків мікрорайону Сонячний.
Зібрали для інформації, тому що ви насамперед спілкуєтесь з мешканцями своїх будинків і зможете з перших вуст передати їм інформацію.
В цьому місяці, в серпні, планується ще дві поїздки на Рівне. Це двадцять друге серпня та тридцяте.
При реєстрації на евакуаційний потяг до Рівненської області обов'язково потрібно вказувати, чи ви їдете з подальшим розселенням, чи ні. Під час зустрічі повідомили, що мешканці, які прямують до більш безпечних регіонів, зможуть отримати грошову допомогу.
У нас з середи працює міжнародна організація «Солідаріті» на евакуаційному центру. І всі, хто виїжджають евакуаційним потягом, вони реєструють на разову допомогу при евакуації.
На евакуаційному пункті місцеві також зможуть отримати безкоштовну воду та їжу у потяг.
В евакуаційному пункті є питна вода. Також, якщо ми веземо до Рівного з розселенням, то ми обов'язково в потяг кидаємо в кожний вагон по, по дві упаковки води. Обов'язково, ну, додатково. Також, коли ви приїдете на евакуаційний пункт, ми вас реєструємо, і якщо ну, там люди без води, то ми видаємо пляшечку води з собою. Також на евакуаційному пункті працюють така компанія Kitchen, вона, вони благодійний фонд, да, вони привозять і гарячі обіди, іменно, а коли розселення, так і бутерброд, там якісь фрукти, ну, тобто в дорогу ще дають якусь, крім води, ще і їжу дають.
Благодійний фонд.
Живуть у нерозумінні, як складеться їхнє життя, коли вони зійдуть з евакуаційного потягу, тож і відтягують переїзд, зазначають мешканці.
В двадцать втором году, когда мы выезжали массово, нас везли, вот я сама испытала это все на себе, нас вывезли в ЧОП.
У двадцять другому році, коли ми виїжджали масово, нас везли, ось я сама випробувала все на собі. Нас везли в ЧОП.
В ЧОПе мы, мы знали, что мы едем в школу.
В ЧОПі ми, ми знали, що ми їдемо в школу. В школі ми спали на підлозі.
В школе мы спали на полу, нас там кормили, там был санузел, там были более-менее нормальные условия.
Нас там годували, був санвузол, там були більш-менш нормальні умови. Все це фотографувалося і викладалося у соцмережі.
Все это фотографировалось и вылаживалось в сети, люди видели, куда и что.
Люди бачили, куди і що. Зараз ми бачимо, як нас добре відправляють тут.
Сейчас мы видим, как нас хорошо отправляют здесь.
Це організовано дуже добре.
Мы прекрасно, это организовано очень хорошо.
Немає інформації тієї, куди ж все ж таки люди наші потрапили, як вони там проживають на даний момент, з чим вони зіштовхнулися, з якими труднощами вони зіштовхнулися, що там добре, що там погано.
Нет информации той, куда же все-таки люди наши попали и как они там проживают на данный момент, с чем они столкнулись, с какими трудностями столкнулись, что там хорошо, что там плохо.
Під час зустрічі було зазначено, у пунктах безкоштовного розселення громадяни можуть перебувати мінімум півроку.
Потім цей термін може бути подовжений в залежності від ситуації. Аби записатися на евакуаційний потяг, телефонуйте за номером контактного центру нуль вісімсот триста сто один або за номерами, які ви бачите зараз на екрані. Близько трьох тисяч жителів залишаються у Торецьку, повідомляє Донецька ОВА. Люди під постійними ударами кабів, балістичних ракет, артилерії перебувають у підвалах. Щоденно евакуюються по десять-п'ятнадцять людей. На Донеччині зросла захворюваність на кашлюк. На Донеччині та по всій території України зросла кількість захворювань на кашлюк. Переважно цю хворобу підхоплюють діти до сімнадцяти років.
Випадки реєструвалися в Краматорську чотири, в Добропіллі три, Покровську, Слов'янську по два, в Дружківській і Бахмутській О Т Г по одному, по одному випадку. На щастя, дифтерія, правець, кір, краснуха в області не реєструвалися, але ще зареєстровано один випадок паротиту. Ну, якщо порівнювати з минулим роком, то відносно кашлюка ми маємо зростання на дванадцять випадків.
Загалом по Україні зареєстрували один випадок дифтерії, сім випадків правця. Захворюваність на кашлюк зросла у тридцять і два десятих рази.
Зареєстровано за тими даними, що ми, ми маємо, це за сім місяців, чотири тисячі вісімсот шістдесят три випадки. Ну, переважна більшість реєструється, звичайно, серед дітей. Активно залучаються до епідемічного процесу діти старшого віку, починаючи з десяти років, і дорослі. Серед дітей ця інфекція, захворюваність на цю інфекцію зросла у шістдесят два рази і навіть у вісімдесят з половиною рази, в залежності від вікових груп. Серед дорослих зросла у сімдесят три рази.
В чотири рази зросла захворюваність на кір. Фахівці зазначили, що в області вакцини достатньо.
Так, наприклад, тільки в цьому місяці було три завози вакцини. Це сьомого серпня була оральна вакцина проти поліомієліту завезена централізована, була завезена вакцина проти туберкульозу, дифтерії, правця та кашлюка. Сьогодні зайшла в область вакцина проти коронавірусної інфекції. На наступному тижні ми очікуємо вакцину проти епідемічного паротиту та красну, краснухи.
За сім місяців поточного року план щеплень виконали на п'ятдесят відсотків.
Це вище, ніж минулий рік, тому що минулому року було тридцять два відсотки, так що наш, як, якби гражданська позиція нашого населення, нашої області під, підвищилася.
Проводять в області і додаткові заходи з імунізації.
За липень у нас <clears throat> Було щеплено сімнадцять відсотків осіб, які ми запла- запланували на додаткові заходи імунізації. З них дітей від одного року до шести років це тринадцять відсотків, дітей з семи років і старше двадцять один відсоток, дорослі ревакцинація, тобто це ще ті дорослі, які мають вже первинний вакцинальний комплекс задокументований, сімнадцять відсотків.
Також варто зазначити, що внутрішньо переміщені особи мають право отримувати щеплення за місцем проживання та без перепідписання декларації. Програму «Є відновлення» оновили, тепер подавати документи стало простіше. Відтепер витяги про несудимість можна замовити у Дії уже під час заповнення заявки на отримання виплати. А за недієздатних власників житла подаватися на її відновлення можуть їхні законні представники. Про це повідомили у прес-службі Міністерства цифрової трансформації. сто сімдесят п'ять мешканців Донеччини покинули область. Історії пасажирів евакуаційного потяга дивіться у нашому наступному сюжеті.
сто сімдесят п'ять мешканців Донецької області виявили бажання покинути регіон та евакуюватися до Рівненщини чотирнадцятого серпня. З них сорок одна дитина та дев'ятнадцять осіб з інвалідністю. Про це повідомляють у Донецькій ОВА. Більшість цих людей – жителі Покровського району. Люди кажуть, наважились на евакуацію через постійні звуки вибухів та безпекову ситуацію навколо.
З Мирнограда маму евакуюю тяжкохвора. Як змінилася, звісно, люди їдуть, бояться. Бояться дуже, що бомбардування будуть. Всі їдуть. Потрібно їхати. Ліки, може лікарня зачинитися і у нас не буде ліків, тож потрібно їхати.
Пані Любов також мешканка Мирнограда. За її словами, покидати рідну домівку зовсім не хочеться, проте життя важливіше.
Напружена ситуація.
Напряженная ситуация, свет выключа- выключили вчера на целых двенадцать часов.
Світло вимкнули вчора на цілих дванадцять годин.
Ну, наверное, до сих пор.
Мабуть, і досі.
Ну, вода тоже проблема с водой.
Вода також, проблема з водою.
Это каждый день слышно, слышно эти вибухи.
Щодня чутно, чутно ці вибухи.
Ситуація на Покровському напрямку змінюється чи не щохвилини. Доля цього краю хвилює всіх його жителів та мешканців за межами регіону. Люди масово їдуть, проте з великою надією на найскоріше повернення додому.
Как сказать, не знаю, как у кого как.
Як сказати?
У меня все просто поначалу даже не хотела уезжать, но все ночи сейчас бессонные, потому что с двенадцати часов ждешь, начинается что-то.
Не знаю, у кого як. У мене всі. Спочатку не хотіла їхати, усі ночі зараз безсонні, бо з дванадцятої години чекаєш. Починається щось. Це дуже важко і морально, і психологічно.
И это очень тяжело и морально, и психологически, и тоже и сердце, и уже, знаете, утром уже Ты себя не чувствуешь человеком.
Також серце вже, знаєте, вранці ти себе не відчуваєш людиною. Вважаю, варто трохи відпочити дати собі.
Так что думаю, ну, надо немножко передышку дать себе.
Як далі буде, ми не знаємо.
А как дальше будет, мы не знаем.
Сподіваємося на краще. Може, ми скоро повернемося.
Будем надеяться на лучшее. Может быть, мы скоро вернемся. Ну, конечно, тяжело, ну, конечно, больно.
Звісно, важко, звісно, боляче.
Там кошечка осталась наша, <laughs> муж остается.
Кішка залишилася наша, чоловік залишається, діватися немає куди.
Ну, деваться некуда. Вот он чуть-чуть потерпит. Может быть, с кошечкой тоже поедет.
Він трохи потерпить, може, з кішкою також поїде.
Сложно.
Важко, найголовніше – морально.
Самое главное – это морально.
Морально дуже важко.
Морально очень тяжело. Даже месяц назад можно пройти там по, по проспекту где-то там пройтись и чувствуешь себя как-то так бодро, забываешь, там кафе открытые, люди с детками гуляют.
Навіть місяць тому можна було пройтися проспектом десь там. Відчуваєш себе якось бадьоро, забуваєш, кафе відчинені, люди з дітьми гуляють, а зараз мене ще це підштовхнуло.
А сейчас вот меня еще это подтолкнуло, потому что вот неделю назад буквально иду, и ни души.
Тиждень тому йду, ані душі.
Ну, двадцать второго начали стрелять сильно, конечно, сразу сильно, а потом еще сильнее проехался сын.
З двадцять другого почали стріляти сильно, звісно. Сильно, а потім ще сильніше.
В своем доме у меня живет, приехал на, на машине, меня забрал к себе, у них побыли, а там начали так бахкать ночью, что вообще, кажется, сейчас дом развалится и все.
Син у своєму будинку живе. Приїхав, мене на автівці забрав до себе, у них побули. А там почали так гупати вночі. Здавалося, будинок розвалиться.
И когда мы уехали, ну и, конечно, эта невестка с сыном уехали в этот, в Луцк, в Луцк аж уехали.
Коли ми поїхали, невістка з сином поїхали до Луцька. До Луцька поїхали.
А я осталась с другим ребенком, с другим внуком.
А я залишилася з іншою дитиною, з іншим онуком.
Мы переехали в Мирноград.
Переїхали до Мирнограда. Онук зняв квартиру, сам пішов.
Внук снял квартиру, сам пошел.
Тижня два ми там побули, а потім у Покровську він знайшов квартиру.
Ну, этот мы где-то недели две мы там побыли. А потом у нас здесь в Покровске он нашел квартиру, ему предложил парень.
Йому запропонував хлопець. Гарна квартира, трикімнатна.
Ну, хорошая квартира, трехкомнатная. Если бы тут не стреляли, мы там и тут и были.
Якби не стріляли, ми б тут були.
Ну, стреляют, а сами знаете.
Стріляють, самі знаєте як. Самі знаєте, бахкають.
Сами знаете, бахкают, бахкают.
Меняется в худшую сторону, поэтому терпела, сидела до последнего.
Змінюється у гірший бік. Терпіла, сиділа до останнього, але страшно, тож вирішила їхати.
Но страшно, поэтому решила уезжать. Это с- м, влияет на здоровье сразу, потому что ночи очень страшные, и потом я чувствую, что я начинаю заболевать, поэтому надо уезжать.
Впливає на здоров'я відразу, ночі дуже страшні, і потім я відчуваю, що починаю хворіти, потрібно їхати.
Муж не захотел, остался. Сказал, буду сидеть до последнего.
Муж не схотів, залишився, сказав, буду сидіти до останнього, свій дім.
Ну, свой дом как бы. А там следом, может, поедет.
Може, слідом поїде, важко.
Тяжело, тяжелее и тяжелее. Эмоционально очень тяжело, очень тяжело.
Важче і важче, емоційно дуже важко, дуже важко.
Оставаться и не знаешь, то ли ты в одну сторону едешь, то ли приедешь, не будет вообще руины или еще что-то.
Розставатися і не знаєш, чи ти в один бік їдеш, чи приїдеш і не буде руїн. Сподіваємося на краще.
Надеемся на лучшее.
Хочеться повернутися, звісно.
Олександр евакуюється з Донеччини вдруге. Чоловік каже, вкотре прийняв таке рішення заради безпеки дітей.
Едем в эвакуацию, так как слишком стало очень громко, как бы безопасность детей в первую очередь.
Їдемо в евакуацію, бо стало гучно. Безпека дітей у першу чергу. Не перший раз виїжджали у дві тисячі двадцять другому році.
Не первый раз уезжали в две тысячи двадцать втором году уезжали, но решили вернуться, потому что было тихо, спокойно.
Вирішили повернутися, бо було тихо, спокійно, а зараз дуже гучно.
А сейчас сильно громко. Ну, дети тоже переживают, боятся.
Діти хвилюються, бояться.
Как бы за их переживаем.
За їх життя й хвилюємося.
Вот. Поедем там, где расселят пока.
Поїдемо туди, де розселять.
Там тревожно,
Там буде видно.
Стали дети в это время, последний, последний месяц, как бы они очень такие, как бы, ну, неадекватно себя ведут, скажем так.
Тривожні стали діти. У цей час, останній місяць, вони дуже такі, неадекватно себе ведуть, скажімо так. Бо воно ж по ночам гучно, сильно гучно.
Потому что, как бы, все же оно ж по ночам громко, сильно громко, особенно где мы живем, на Родинском, сильно громко.
Тим паче, де ми живемо, на Родинському сильно гучно. І що тут далі буде, хто його знає.
Как бы. А и что тут дальше будет?
Фронт наближається, ані роботи, ані заробітку, нічого.
Что фронт приближается, ни работы, ни заработка, нигде ничего.
До дітей обов'язково.
А насчет детей обязательно, в любом случае, детская жизнь дороже всего.
У будь-якому випадку, дитяче життя найдорожче.
Наступні рейси евакуаційного потягу до Рівненщини заплановані на двадцять друге та тридцяте серпня. Записатися на нього можна за номером телефону нуль вісімсот п'ятсот сто двадцять один. Не зволікайте та не нехтуйте власною безпекою. Евакуація рятує життя.
У Добропільській громаді відкрили черговий бювет з питною водою. Свердловина з питною водою з'явилася у селі Ганівка, місце розташування поряд з адміністративною будівлею за адресою. Село Ганівка, вулиця Миру, сорок вісім А. Вода буде доступна для мешканців щоденно з восьмої до вісімнадцятої. Щотижня заплановано проведення санітарного дня для підтримки необхідної якості води. Безкоштовні речі для переселенців. У Добропіллі працює банк одягу. Кількість В П О у Добропіллі сьогодні немаленька і всі вони потребують допомоги. Тут для них і нужденних категорій населення був облаштований банк одягу.
Люди приезжают уже в возрасте, в основном пожилые, молодого населения нет.
Люди приїжджають вже в віці, в основному похилого віку, молодого населення немає.
Вот, э, мы, мы их одеваем, обуваем, мы их предоставляем им посуду.
Ми їх одягаємо, взуваємо, приносимо посуд.
Э, Очень сильно помогает население.
Дуже сильно допомагає населення. Ми вдячні нашому населенню.
Просто мы благодарны нашему населению, они входят в ситуацию и помогают.
Вони входять в нашу ситуацію і допомагають. І одяг, і постільні приналежності, і ковдри.
И одежда, и постельные принадлежности, и одеяло.
Тут можна знайти речі як для дорослих, так і для дітей та немовлят. Проте сьогодні спостерігається дефіцит деяких позицій.
Не хватает, очень не хватает вещей, это больших размеров, размер пятьдесят шестой, шестидесятый.
Дуже не вистачає речей великих розмірів. Розміри п'ятдесят шість шістдесят. Зараз літо завершується, ми потребуємо курточки.
Сейчас лето заканчивается, мы очень нуждаемся это в курточках, уже в осенних курточки.
Осінні курточки. Не вистачає нам взуття на низькому, без підборів,
Не хватает нам как бы обуви на низком, без каблуков, больших размеров, и женских, и мужских.
великих розмірів і жіночих, і чоловічих.
Пані Людмила, переселенка з Авдіївки, до Добропілля евакуювалася майже без нічого. У банк одягу прийшла вперше і вже обрала собі декілька речей.
Я с Авдеевки первый раз в феврале приехала.
Я з Авдіївки перший раз у лютому приїхала, тільки перший раз прийшла.
Ну как за какими? Ну, схватили дома, что попало.
Ну як за якими? Вхопили вдома, що попало, і поїхали.
Поехали. Хорошие даже вещи пооставляли.
Хороші навіть речі позалишали.
Ну, выбираем чуть-чуть, я выбрала.
Вибираємо, трохи вибрала. Мені сподобалося Добропілля, ліки мені дали.
Мне понравилось Доброполье. И лекарства мне дали, и молодцы.
Молодці, піклуються про нас.
Заботятся о нас.
Галина – переселенка з Великої Новосілки, частий відвідувач установи. Жінка зазначає, безкоштовні речі – це саме те, що дуже економить сімейний бюджет.
Мы берем вещи на обиход детям и взрослым.
Ми беремо речі, що і дітям, і дорослим.
Вот. э, Как бы спасибо людям, что и местные приносят, власти помогают.
Дякую людям, що й місцеві приносять, і влада допомагає, нам дуже добре.
Нам очень хорошо. Спасибо очень много, мы оделись. Мы приехали в зимнее время, то есть мы в чем были, час эвакуации, мы быстренько ну, сели в автобусе и все.
Дуже добре ми вдягнулися. Ми приїхали в зимовий час, тобто ми в чому були, в тому і швидко сіли в автобус. І все.
Мы даже ничего не брали.
Ми навіть нічого не брали.
Вот мы приехали сюда, дочка подрабатывает, работает, а я дома сижу с внуками.
Ось ми приїхали сюди, донька працює, а я вдома сиджу з онуками.
И вот это так.
Ходжу на гуманітарку, якщо є можливість, беру, якщо нам дають.
Хожу на гуманитарку, если есть возможность, я беру. Спасибо.
У банку одягу на мешканців чекають кожен вівторок і четвер з дев'ятої до тринадцятої. При собі необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код та довідку В П О. До двадцятого серпня у Мирнограді продовжується видача гуманітарної допомоги у вигляді продуктових наборів для В П О місцевого населення, у якого зруйновано або пошкоджено житло, людям з інвалідністю першої та другої групи, самотнім людям віком шістдесят п'ять плюс. Видача допомоги здійснюється з десятої до чотирнадцятої. Довідки за телефоном нуль дев'яносто дев'ять сто двадцять двадцять два. Тепер дізнаємося прогноз погоди на завтра, шістнадцяте серпня. У Покровську очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, без опадів. Температура коливатиметься від одинадцяти до двадцяти восьми градусів тепла. На цьому у мене все. Бережіть себе та на все добре.